В Олександрії в черговий раз не змогли знайти порозуміння Кіровоградобленерго та жителі Заводського мікрорайону. Проблема з прокладанням високовольтного кабелю по вулицям Пушкіна, Краснодонцев та Чапаєва залишається невирішеною. Чергове засідання спеціальної комісії з урегулювання проблеми з кабелем відбулося двадцять четвертого березня за участі міських депутатів, представників Олександрійського РЕМ Кіровоградобленерго та жителів Заводського мікрорайону. Жителі Заводського мікрорайону продовжують наполягати на тому, що кабель буде шкодити здоров'ю і його потрібно прокладати в обхід їхніх вулиць. Окрім того, вони впевнені, що під час розробки проекту по прокладанню кабелю був порушений закон про самоврядування та закон про благоустрій, де вказано, що громадяни мають право вносити свої пропозиції по благоустрою міста.
В законі чітко указано, що проекти виконуються по благоустрію при умовах, якщо не завдають шкоди громадянам. В даній ситуації на шляху прокладання кабельної лінії руйнуються в першу чергу водяні колодязі, руйнується насадження. Кабель лягає не на видержаній відстані між газовими трубами і кабелем. Там повинно бути не, не менше двадцяти сантиметрів, а там буде тільки десять. Мешканці мікрорайону всі знають, що всі мережі застарілі, вони вже вийшли в свій ресурс. Е, всі мережі комунальні, вони закольцовані. Якщо станеться якийсь випадок на Чапаєва, Краснодонцева, Пушкіна, буде відключений весь мікрорайон. От чому вся причина. Всі відводи від основних мереж на балансі мешканців. І вони всі за свої кошти всі виконують. Тут приклади приводили правильно. Був випадок, що треба було провести воду, дозволу не дали. Були, була, були пропозиції, що договори заключені, будемо виконувати. Зрозумійте, всі ці договори, всі ці уговори не виконуються навіть у судовому порядку. І якщо буде прокладений кабель, то ніякий суд, ніхто уже його не відключить і не, і не відкопає.
Незважаючи на те, що була проведена експертна оцінка проекту Кіровоградобленерго по прокладанню кабеля і експерти дійшли висновку про відповідність проекту усім технічним вимогам, жителі Заводського мікрорайону відмовляються припинити свій протест. Конфлікт між організацією та жителями міста може перейти у судову площину, бо Кіровоградобленерго подало в суд на голову квартального комітету Заводського мікрорайону як представника протестувальників. Намагаючись не допустити судових протистоянь, депутати міськради пропонували і провести ще одну експертну оцінку проекту, і відмінити рішення міськради, яким попереднє скликання надало обленерго землю в оренду, і навіть написати звернення в Кіровоградобленерго від імені депутатів, що проект таки змінили на догоду жителів Заводського мікрорайону. Зрештою, вирішили запросити з Кіровограда ще й технічного директора обленерго на зустріч з жителями, щоб той посприяв змінам до проекту по прокладанню сумнозвісного кабелю.